Так, в мене вечірній смачний перекус. Хліб з маслом такий присипала. Тут в мене і соль, і перець чорний, і м, сухі такі трави. Що тут цибуля, орегано і все, по-моєму, чорний перець. Коротше, мій любимий сир. Я не за те. Це я просто собираюся пити каву і буду йти. Я вчора ж не ходила, вчора приболіла. Сьогодні це відео знімаю вже, да, голос як вроді нічого й не було. Спрашується, що то було. Ну, я ж ем, перекисю промивала, полоскала горло, п- промивала нос. Так, це й не буду, може, я навіть і не з'їм. Хоча яка разниця, все одно в холодильник положу потім. Щось що я голодна. Аж три кусочка хліба <laughs> виніс. Кстати, мій же ж хліб на закваски. Це йому сьогодні третій день. Пахне, вкусний. Коротше, хліб на закваски — це що то? Хто. Це ще ж рецепти ці, да, з якихось там з древніх-древніх времен, як люди ще не холодильників, нічого не мали. Коротше, ці рецепти. Е, Коротше, і я потеряла мысль. А, я сьогодні вже себе чувствую, як вроді я й не боліла. Вчора насморк такий був, що вроді, ну, коротше, неважно. Я перекисю пополоскала. Сьогодні утром встала, все попарилась на, на ніч хорошо. В гарячому душі постояла. І, коротше, чай у мене такий був трав'яний, я пила. Оці вітаміни, якісь там таблетки, я їх дуже них не розумію. Коротше, це в мене що? Е, Записую, все там чітко прописую. Я ж хліб буду робити. А ну-ка, зараз включу світ. Вон він уже який. Випікатиму ж хліб сьогодні в мене житній буде. Все серйозно. І от тепер я ж, мені треба, скільки время в мене зараз? Пів ем, четвертого. І мене ні туди, ні сюди. Думаю, тоді я зараз трошки перекусю. Мені цей хліб треба буде випікати. Він у мене там в духовці чого стоїть, то що треба в теплі. У мене в квартирі зараз двадцять градусів. Не пойму, з чим це зв'язано, що в неї там. Я писала вчора хазяйки, щоб чуть-чуть додавала. Коротше, прохладно. Я там включила чуть-чуть духовку. Якщо от в мене електро, я на п'ятдесят градусів поставила на минутку, не більше. Потім виключила, і він в мене стоїть тут. два-три часа треба йому, щоб він стояв. І це мені його випікати, а ну-ка я десь записувала. М, Поки камеру цей. м, Випікати мені його треба в пів п'ятого або пів шостого, там буду по ньому дивитися. І тепер ні туди, ні сюди. Якщо я зараз піду, я можу не вспіти, бо мені сьогодні треба, ж я ж вчора не пішла в ходьбу, не пішла. То, що я заболівала. Пропустила сьогодні, я не знаю, це мені треба вчорашнє і сьогоднішнє, це мені треба, щоб пройти чотирнадцять кілометрів.
Попробую. Ну, не знаю. Коротше, зараз я поїм, буду по времени дивитися. Міша щось нервничає. <laughs> А куди мені камеру наводить? На себе я не хочу. Я хотіла на тебе. Не нравиться йому зніматися, щось він проти, капець. Ну ладно, буду тоді на каву. Ти не хочеш, я не хочу, що? <laughs> Ой, коротше, ладно, зараз поп'ю каву, піду в ходьбу в свою, возобновляю. Слава Богу, да, що все нормально. М, Простуди як і не було. Що то? Ну чого ти? Диви, який ти красивий. Я буду тебе знімати. Чого ти проти? <laughs> Так, ну ладно, все тоді. Блін, пройшло в мене два з половиною часа. І дивлюся, цей рецепт треба мені під себе буде, під свою форму, вірніше, трошки перероблювати. То що м, именно цей рецепт, грамовка, та, що указана для цієї форми, е, багато, ну, велика. Треба буде перероблювати, вищитувати, чуть-чуть менше буханочка. Коротше, зараз буду випікати, подивлюсь на вид він. Я не люблю, як оце так бортики аж прямо сюди закрутиться. Хотіла, щоб вона була акуратненька, ну блін. Ну ладно, головне тепер на вкус, щоб був вкусний. І так, пройшло в мене <laughs> дві години, дві з половиною, по-моєму. Я це дивлюся, він перестояв, або цього рецепта багато для цієї форми. Ой, я в- з- поміряю, коротше, форму, скільки, що мені його підбирати, не підбирати, випікаю. Так, коротше, я прогріваю духовку зараз і випікаю. Ну, на оцю форму багато треба буде переробити цей рецепт, трошки уменшити, щоб вага була цієї хлібинки. Ну нічого, випечемо, подивимося, який він буде на вкус. Е, Трошки вивалюється він, так сказати. Може, він перестояв в мене температура, я, він в духовці в теплій в мене стояв. Треба було, мабуть, при кімнатній температурі. Ну, я пробую, приспосаблююся, виходить. Це двадцять сім градусів десь в духовці було. Йому дві години, значить, багато. Він почав якби розпливатися. Це капець якийсь. О, да. Де ви ще таке побачите, як оце не в мене? Це ужас. У мене тепер вопрос. Він перестояв? Чи його багато на цю форму? От якщо б було б його менше, якщо б я зробила на пів рецепта, такого б же ж не було, правильно? Того. Надо указувати, якщо рецепт такі грами, триста грам опари, двісті тридцять грам води і триста тридцять вийшло муки, то форма обична стандартна не підходить. Надо якась форма тоді велика більша. Ой, ладно. Е, в красивого фото не получится, я вже поняла. Тепер на вкус хочу. На... О, господі, це в мене там вода кипяток.
Це в мене там кип'яток, е, пар той создаю я так. А ще ж підставила, бо я вже поняла, що зараз буде капати. Я бігом підставила піднос, думаю, заодно наберу води і буде пар, бо десять хвилин з паром треба буде випікати. Ой, да. Що-то пошло не так. Ну от. Ой, пройшло десять хвилин. Коротше, нападало, нападало. Це називається «довіряй, ну провіряй». Я так сижу, аналізую. Сижу біля нього десять хвилин. Дивлюся, аналізую. Так, убрала я вже на двісті градусів. Тепер минут сорок він буде в мене допікатися. Не знаю, пропечеться він тепер, така велика маса в такій маленькій формі. Коротше, якби даже він мене, я подивилася, зараз я ж записувала хорошо, він мене підходив два часа, не два з половиною, як я казала, два часа він підходив. Получається, якби він даже, ладно, я думаю, що він мене перестояв, треба було раніше, там час пройшов і все, даже якщо і так. Тобто температура, хоча указана та температура була, що в цьому рецепті, я за те, що, ну, блін, не договарю, оце такий інтернет. Я не думаю, що я щось зробила не так, то що я чітко по грамовках все зробила. Скільки там було указано, скільки всього я додавала, температура і время в мене все совпадало. Просто вона, ця жінка, не сказала, що вона, мабуть, цю заготовку розділила на дві часті. Или в неї форма вели-, більша була, чим у мене. Ну, у мене стандартна, хіба буває ще якась така більша, оця така обична квадратна кирпичик. Я ось заміряю цю форму. Ну, или вона, или в неї прямо вообще якась там огромна форма була. Так треба указувати, наверно, що нестандартна форма. Или вона зробила його на піврецепта туди в одну форму, тільки на, на примірі одної форми, ну вона теж це не озвучила, що розділяємо на дві буханочки. Вона чітко все робила. Та ні, я підождіть, не так. Вона з миски всю цю масу виложила в форму, розгладила все то. Того я не по-, не пойму тоді, що не так. Віса не такі у неї, чи у мене. Ну, блін, я просто вважаю, що я перевела і відео, і форму, уфу, господі, форму, і х- м, хліб. Ну, якщо він на вкус буде нормальний, звісно, я його буду їсти, ну, ну що це? Отак от експерименти. Я взагалі стараюсь на піврецепта завжди все робити щось нове, а тут так прям я повірила, довірилась. Ну, блін. А не включила соображення, примерно мені треба було, да. Ну, то про- просто повністю довірилась. Отак, того я, я виложу це відео, того, що я покажу це. Даже якщо ошиблась я, он відтіляв, ну, там на низ горить, зараз буду доставати, м, трошки хай ще підпечеться він, градуси уберу. І достану ті кусочки, знизу форму підніму. Ну, так жалко, що я оцю форму, може, перевела красну.
Надо було не так, що прям повне доверие, а взять, візуально представить, высчитать все, сопоставить. Ну, я так не знаю. Я тут параллельно своїм дома занималась. Все так по рецепту, все сделала. Єдине, що, що не просчитала форму. Ну, я ж повторяюсь, в мене форма велика, стандартна. Вона не якась там маленька. Если, да, вот так сейчас сравнить. Вот сейчас я возьму. Ой, блин, я так расстроилась тепер. Вот сейчас. Тут в мене, ой, фотосесія, і в TikTok думала виставлю, да. От дивіться, оце така форма, та, та чорна навіть чуть-чуть більша. Ну, ось взяти так хлібинку, да, буханочку. Ну, ось, ось моя ладонь. Вона даже, ну так, я, конечно, сейчас її замірю, сделаю замір. Так, всім здрасте. Сьогодні я не лічусь, сьогодні я йду. Це лучше мені нравится. Фух, пройшла. Глянула сводку шість з половиною кілометрів, а шагов тринадцять тисяч. Як так може бути? Раніше було сім кілометрів і десять тисяч шагов. А, це, мабуть, скорость, да, друга була. Ой, коротше, конечно, це я пройшла, еле йду, вже не соображаю. Получається, да, того не соответствує. А я думаю, як так може бути? Ладно, я не за те. Йду, зараз буду доставати свій хліб. <laughs> Ржаний. Ой, я ставила його, виключила духовку, я ставила його, не, не доставала, то що я думаю, боюся, щоб він пропікся, то що він же ж великий. В тій малень, ну, форма не соответствие, коротше, маса тіста і форма, розмір. Тепер йду, це думаю. Пройшло десь півтора часа, це я ходила. Може, й два, коротше, треба глянути, не знаю. Іду, думаю, хоча б він там не перестояв, духовка ще ж гаряча, як я її виключила. Коротше, зараз прийду, будемо доставати, дивитися. Дорогой дневник. <laughs> Це капець. Коротше, я ж прийшла. Мене я подивилася, не було два з половиною часа я ходила, капець. У мене так сьогодні інтересно вийшло, сім тисяч... сім, сім, сімдесят сім кілометрів я пройшла, сім кілометрів, сімдесят сім, коротше, да, да, така цифра, сім сімдесят сім кілометрів, ровно я зайшла в квартиру, подивилась, відкрила, і п'ятнадцять тисяч триста двадцять шагов. А вчора було, ну, коротше, ша... кілометри більше, а шагів менше. Якось так непонятно, я щось не можу, я... ну, мені не важно. Може, телефон так... Ладно, я не за те, я за... <laughs> Я ж ушла, духовку просто виключила, його вирішила не доставати, тому що я боялась, щоб він Хорошо пропікся, щоб не був сирий, то що, бачите, форма яка. А виходить, маса тіста була занадто велика для цієї форми. Ну я ж тут ділала все по рецепту, не, якби я не знаю, тої жінки так багато підписчиків, так багато просмотрів, я не пойму, що, не, що, що зі мною не так. Я повторила все точно так, як у неї, все прямо, я не пойму, як у неї та маса влізла в форму, і вона форму, ну, візуально така форма в неї була. Ну, ладно, все, проїхали. Я щас його, його ж тепер треба достати. О, це якийсь капець. Він просто тут... по- Ладно, я щас його попробую якось достати. Не на камеру це зрелище. Це називається, як нема в кого настроєння, подивіться відео. Як кажуть, продо-, це, продовження слідує. Я неправильно зробила опять очередний раз. Короче, в мене вообще капець щось з цим хлібом неудачний. Е, Я зробила ошибку, що я його не витягнула сразу. Да. Но я тільки по тій причині думаю, щоб він... Я ж уходила, мені вже треба було йти, то що і так уже було пізно. Я думаю, ладно. І він став, <laughs> бачите, такий без корочки. Ой, такий даже м'який. Я це, знаєте, що подумала? Зараз я включу духовку і отак прямо поставлю. І хай зажариться корочка. Внутрі він такий м'який-м'який. Я не знаю, даже на запах. Ну, я ж кажу, я не любитель таких хлібов. Я взагалі-то білий. Коротше, сьо- на ніч, на вечір я ставлю опару. Завтра випікаю білий хліб свій. Все. Білий і цільнозернова мука. Хлібинка весом хай Бог милує. Ем, я даже на веса зважу, це мені треба прийдеться його перерізати. Коротше, скажу, скільки вес виходить з того рецепта. Навряд ли комусь буде <laughs> інтересно, но доведу вже до кінця. Якби я вважаю, що я должна це сказати, того що, а вдруг хто. Хоча мені тепер інтересно стало, якщо зробити потім рецепт, то ну, мені не хочеться, конечно, якби це буде неправильно, якщо ще й ту жінку я назву, то що дев'яносто процентів, що це щось у мене не так я зробила. Його треба було розділити, да, на дві форми. Так я теж думала, щоб не було форма. Ой, він щось напополам розтріскується. Зараз включаю духовку. Я ж боялася, щоб форма, е, то саме, ну, щоб він же ж не був у формі, що форма отаке, на хліб отакий, він тоді розпливається по ній і все. Думаю, ну раз так жінка зробила, та. У неї він чітко, хорошо ліг. У неї даже, кстати, в неї в формі в тій, у її. Я ще обратила внимание, я подумала, у мене наоборот більша форма. У неї в формі, зараз я градуси виставлю.
На скільки? На двісті. І тільки низ зроблю. Я зараз там в мене в духовці так аж це. Коротше, я зробила низ, поставила тільки і двісті градусів. Е, Що я хотіла сказати? Я ще й подумала, що в мене форма більша, ніж у неї. Тому що в неї візуально, коли вона по цьому ж рецепту, ну все точно я по грам... Віса в мене може неправильні. Не може та ж будь я до цього скільки хліб пекла. І вона, коли форму положила ту масу, е, масу тіста того заготовки, у неї менше зайняло міста, чим у мене ця. Я ще й подумала. Ні, не так. М, Як у неї? Вона положила, і в неї, да, в неї тіста було там менше, чим у мене. Тоді, виходить, грамовка друга. Може, форма й та сама, така як вам? двісті тридцять грам води. Я зважила на вісах. До цього, ну ладно, все, проїхали. Я не пойму, в чому діло. Я виправлю цю ситуацію, надіюся, він їстівний. І я його... Ну, а що, ржаний хліб полезний. Е, Просто, м, я вважаю, мій рецепт, експеримент не удався. Но е, любий експеримент — це експеримент, да? Якби результат це, як кажуть, я зроб... попробувала, а результат він е, може бути і такий, і такий. Головне, щоб він, ну, действия і результат, а який вже, це ж таке вже. Коротше, ладно, зараз я його е, ще включуся, розріжу, попробую його. Він то вже, в принципі, ну такий, ой, телефон ще розряджений. Ладно, ще покажу внутрі, який він, і на вкус скажу. Так, ну що, розріжемо. Такий корочка підсу... підсушилася, м, якби, не знаю. Так як він стукає, я б сказала, що він не сируватий, ну боюся, звісно. Він, звісно, гаряченький, ну вже розріжу, во-первых, якщо я голодна, я ж на нього розчитувала. Така корочка, да? Це раз. Во-вторых, мені ж тепер самі цікаво, як його напополам розрізати. Наверно, напополам. Я все одно буду, я отак ось розріжу, цю часть я все одно більшу заморожу завтра, я його їсти навряд ли буду. А приїде мій чоловік, він таке любить. Ну, в смысле, <laughs> ржаний хліб він любить, а який він там на вкус, уже хай їсть, в нього що є вибор. <laughs> А я дуже люблю білий і цільнозернова мука. Ну, Такий він на вид, поки непонятно, то що він гарячий. Ну, не знаю, вроді да, пропечений, я так дивлюся. Ну, не знаю, на запах не мій це хліб. Я, цей рецепт все одно я не здамся, я ще раз попробую. Я трошки його тільки зміню. Явно ж по весу вже я поняла. Розстойка буде в мене друга. Я сюди добавлю житня і цільнозернова мука. Не тільки житня, тому що він такий на, аж кислуватий якийсь на запах. Ну, він такий є чорний хліб, я ж то помню. Ну, а так, вроді би, м, то саме внутрі. Так, цю частинку я завтра вона остине, нехай остиває. А цю ж все-таки, ну, то, що я з гарячим різала трошки він цей, а так, все одно я зараз буду їсти в мене. Ні, в мене, правда, є там хліб. Там ще. Я хочу попробувати м'якиш цей. Зараз розріжу. Завтра. Взагалі-то, е, цільно, о, чи, чи житній хліб, він же ж должен аж завтра, да, його можна було різати. Я ж пам'ятаю, така інформація є, що він е, аж на другий, на другий день він ще дозріває, чи як там доготовлюється, коротше, якісь процеси відбуваються в нього. Аж завтра він готовий був. Б, був би. М, ви знаєте, добрий. Добрий. І він даже, я так щось камера в мене низько. Де там я? <laughs> Ой, гаряче. Цей, він такий чересчур дуже воздушний. Прямо, знаєш, як, такий, як цей, як мочалка. Такий м'я, ну, як це об'яснити? Він вкусний, але як мочалка, такий прямо пружинистий. Хоча він що гарячий трошки злипається в руках. Кстати, добрий хліб. І він запах такий, як кислуватий, ну то що ж ржаний, а на вкус він не кислий. Ладно. <laughs> Це завтра він би, якби я його не розрізала сьогодні, витерпіла. Він завтра б, мабуть, взагалі добріший був, виходить. Коротше, я трошки усовершенствую цей рецепт і ще раз зроблю. Все-таки цей хліб. У мене так завжди. Перший мій, взагалі, на закваски хліб. Е, Перше тісто моє пішло в мусорне відро, я не пам'ятаю, чи я розказувала. Тому що я ніколи не бачила, що воно таке должно бути липке. Ну, знаєте, я привикла ж, як ми з мукою, як на вареники, як на обичний хліб. Ну, коротше, я подумала, що то в мене він не получився. А в итоге там треба було знати нюанси. Отак і тут, наверное. Єдине, що, що я все-таки, м, якби, що не соответствує форма масі тіста. Як так воно вийшло в той жінки по-другому. Ну, це вже я сто раз сказала, одне й те саме. Все, ладно, я тоді делаю каву, буду їсти. Всім всього найкращого, хай все виходить в нас в житті.